Доброго дня! У цьому відео я розповім, як налаштувати ваш особистий підпис в поштовій службі Gmail. Зараз я розпочну демонструвати свій екран. Отже, як налаштувати свій особистий підпис на зразок того, який міститься в мене в особистій скриньці Gmail. Зараз я перейду в свою корпоративну скриньку і зроблю це разом з вами. Власне кажучи, створення підпису складається з двох етапів. Перший етап – необхідно підготувати заздалегідь фотографію і іконки соцмереж, там, наприклад, сайту, на які ви будете посилатися у власному підписі. І другий етап – безпосередньо ставити ці всі підготовлені матеріали у ваш підпис. Як провести налаштування цього підпису? Натискаємо кнопочку «Налаштування», далі «Переглянути всі налаштування», перетягуємо повзунок донизу і шукаємо рядок «Підпис». Ось він. Натискаємо кнопку «Створити новий». Даємо назву, що це в нас буде мій підпис. Створити. Тобто з'явилося таке поле, у яке ми вставимо необхідну інформацію для підпису. Далі переходимо на наш Google Диск і створюємо папку, в якій будемо розміщувати необхідні для підпису зображення. У мене така вже папка є, фото, і в ній я створила Gmail Signature, тобто підпис Gmail. В цю папку я завантажую необхідні зображення, фото моє і завантажу іконки для соцмережі Facebook та мого власного каналу YouTube. Ще один такий важливий момент. Нам необхідно дати доступ до цієї папки, для того, щоб потім всі матеріали, які в ній знаходяться, можна було підтягнути у наш підпис. Вибираємо «Надати доступ».
Усі користувачі, які отримали посилання, будуть мати доступ до цієї папки. Готово. І тепер створюємо безпосередньо наш підпис. Для цього необхідно створити Google документ. Дамо йому назву цьому документу підпис і вставимо табличку, яка складатиметься з двох клітинок. В ліву клітинку ми додамо нашу фотографію, вставити зображення з диску. Вибрала фотографію, натискаю «Вставити». Розмір фото можна підкоригувати, зменшити в даному випадку. І додаю підпис з повагою. Тут я можу ще відредагувати, зробити цей підпис жирним, збільшити шрифт, можна зробити курсивом. І в праву клітинку я додам підпис Вероніка Максименко, методист Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти. І цей текст я також можу змінити. Можна змінити розмір, зробити його жирним, вибрати колір для нашого тексту. Хочу, щоб був синій. Цей текст я зроблю курсивом. І можна ще трошки фото зменшити. І додам іконки. Вставити зображення з диску Facebook і додамо ще іконку на канал YouTube.
Ось. Тепер виділяємо іконку з зображенням Facebook з позначкою Facebook і додаємо, вставляємо посилання. Вставити посилання, а посилання я беру із своєї сторінки на Фейсбуці з адресного рядку. Вставляю. Застосувати. Аналогічним чином додаємо посилання на YouTube канал. Вставити посилання. Ще можна додати при необхідності номер мобільного телефону. Підпис готовий. Єдине, що залишилося, прибрати межі цієї таблички. Я її виділила. Далі натискаю, де ширина межі, вибираю нуль. Так, значить, тобто її вже немає. І можна налаштувати такий розділювач між двома е, цими клітинками. Ось. Вибираємо ширину межі, ну, хай буде півтора. Можна вибрати колір, хай буде синій, і можна вибрати тип лінії. Виберемо пунктир. Ось такий підпис у нас з вами вийшов. Далі я виділяю його, копіюю і додаю ось в це місце, де він має міститися. Ось ми бачимо, що він є. Ще такий момент, необхідно ось тут внизу вибрати, що підписи за умов, умовчанням вибираємо із мій підпис. Необхідно натиснути «Зберегти зміни». Так. І якщо ми тепер захочемо написати листа, у нас вже є готовий підпис. Ось така проста технологія. На цьому все.